Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, Фейсбук активно, як і при новомодній хворобі, блокує публікації нашої сторінки. Я думаю, що той, хто перерепощував деякі відео, на власному досвіді переконався. Але на підтвердження кожної нашої публікації ми маємо на те вагомі підстави і документи, якими ми керуємось. Сьогодні хотіла би підняти тему виїзду чоловіків за кордон. Зараз зачитаю вам одне оголошення. Служба безпеки України спеціально для вас. <clears throat> Значить, оголошення. Виглядає воно ось так. Зачитую. Пассажирские перевозки. Прямые машины, без пеших переходов, ежедневно. Маршрут для граждан Украины из Европы в Российскую Федерацию с авиаперелетом и наземным способом. Помогаем с билетами, организовываем авиаперелет. Украина. Забираем Киев, Харьков, Днепр, Запорожье, Львов, Винница, Черкасы, Ровно, Черновцы, Одесса, Житомир, Тернополь, Полтава, Краматорск, Покровск, Курахово, Константиновка, Дружковка, Славянск и других городов. Из Европы в Россию. Варшава, Россия, ЛНР. Германия, Россия, ЛДНР. Чехия, Россия, ЛДНР. Украина, Россия, ЛДНР. Украина, Варшава, Минск, Москва, Шереметьево. Из аэропорта забираем и развозим по всем городам ЛДНР, Запорожская и Херсонская области. Ростов, Таганрог, Москва, Воронеж, Псков, Тула, Краснодар, Симферополь. Почему мы? Комфортабельные микроавтобусы, опытные вежливые водители, полное сопровождение в поездке, скидки для детей, оплата любым способом, любой валютой. Работаем с 2015 года. Выезд ежедневно туда и обратно. Быстро, надежно и безопасно. Привозим Донецкая, Запорожская, Херсонская области, Крым, Донецк, Харцызск, Макеевка, Горловка, Шахтерск, Снежное, Торез, Бердянск, Мариуполь, Волноваха, Мелитополь, Симферополь, Луганская область, Луганск, Красный Луч, Алчевск, Рубежное, Северодонецк, Старобельск. Консультации и запись по телефонам 095 256 22 30. Феникс +7 9 49 41 82 092. Россия +7 9 1 85 44 51 98. Украина 095 30 32 83. Для звонков из Украины. You Lucky Ticket. Вся актуальная информация по поездке в нашем телеграм-канале. Тобто з України можна в Росію виїхати аж запросто, а чогось в Європу дуже важко. То за що йде війна? Я бачила дуже цікаве відео, де одна пані міністерка заявила, що якщо люди хочуть виїхати, то нехай отримують російські паспорта і виїжджають. Тобто навмисно їх туди пхають, тих людей наших? Чи як виходить? Чи для того, щоб виїхати з України, то потрібно обов'язково отримати російський паспорт? То виходить, що в росіян прав більше, чи як виходить? Далі буде Геодоста. Служба безпеки України. Номера телефонів я озвучила, телеграм-канал озвучила. Я думаю, що варто попрацювати над тим, щоб такі быстро і безопасно понесли якусь відповідальність. Того, що, ну, схеми виїзду людей за кордон працюють, як ми бачимо. А ви ухилянтів трохи не там ловите, не на тих кордонах.